Слава Ісусу Христу!
Слава йому навіки!
Віталій Олексійович, запитання. Поясніть, що означає освячуватися і як це практично робити.
Хороше, гарне практичне запитання. Процес освячення – це є процес, під час якого ми більше уподіблюємося Ісусу Христу, борючись своєю старою гріховною природою. Коли людина покаялася і прийняла Господа Ісуса Христа, вона духовно народилася. І в неї є оця нова внутрішня людина, але є старі гріховні звички. І щоб, власне, новою оцею духовною природою, народженою від Господа, змінити, витіснити і викорінити ту гріховну нашу природу, це потрібен час. Це не робиться моментально, це не робиться відразу. І це робиться в процесі нашого життя і пізнання нашого Господа. Він дає нам сили долати нашу цю гріховну природу. Це так, як Бог сказав для ізраїльського народу: «Я дам вам землю, війдіть і заволодійте нею». Обітниця дана, все дано, але вони мали прийти, заволодіти, вигнати всі нечестиві ці народи, цих ідолів, ці божища і так далі, всі ці звичаї, які вони там робили, і не поступати по тих звичаях. І це, власне, оцей весь процес в нашому духовному житті називається процес освячення. Процес освячення неможливий без щоденного читання Божого Слова. Чим більше, тим краще. Чим більше, тим краще. Без роздумів над цим словом і без щирої молитви. Коли ти бачиш свої мінуси, свої недоліки, ти бачиш, де твоя гріховна природа тебе перемагає, просто приходити до Господа в молитві і казати: «Господи, ти бачиш, я не стриманий, я є, <clears throat> або я маю схильність до обману, або я маю схильність до перебільшення якихось речей». От. <clears throat> І це теж несе в собі такий елемент, скажімо, обману. Господи, звільни мене від цього. Боже, я не хочу з тим жити, я не хочу таким бути. Поможи мені, Господи. Ну і, звичайно, це бути в церкві, це бути з людьми, які також є в процесі життя освячення, тому що Біблія каже, святий хай освячується ще. От. А неправедний хай ще чинить неправду. Тому читати Слово, молитися, перебувати з віруючими в зібранні, святими людьми, які мають так само свою боротьбу, вони помоляться за вас, підтримають вас, поділяться своїми скажімо, свідоцтвами, як вони перемагали той чи інший гріх, ту чи іншу схильність в своєму житті. І так цей процес освячення, він буде тривати. Доки він буде тривати, то поки ми будемо жити на цій землі. Вдосконаленню немає меж. І тут, на цій землі, ми до повного вдосконалення ніколи не прийдемо. Ніколи не прийдемо. От, ми будемо завжди вдосконалюватися, і ми завжди будемо в процесі освячення, тому що це є той процес, який не завершується. Бо біля нас є гріх, він є живий, і живе тіло наше, і спокуси, випробування вони є. Але, звичайно, що в цьому процесі ми надіємося на Божу силу і на Божу благодать, тому що наших сил і нашої волі не хватає. От, а от Божа благодать, про яку ми постійно просимо, вона допомагає нам долати наші гріховні схильності, і ми преображаємося в образ Господа Ісуса Христа, переходячи від сили в силу, від віри в віру, як каже Писання. Божий Дух нам допомагає це робити.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На YouTube-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!